Віталій Баталій Шахів грає проти Ерацвіто. тисяча вісімсот сімдесят вісім, Італія. вісімсот сімдесят вісім. Так, можливо, є чотири, він хоче піти. Можливо, хоче. А можливо, і ні. Будемо блокувати по чорним полям. Щось типу як Грюнфельд. Тільки не Грюнфельд. Взяв. І так підеш. Давай закривай, ну що ти, ну. Що ти, ну, ну, що, що? Не хочеш? Не надо. Не хочу. Так, якось розкручусь потихеньку. Там побачимо. Що з цього вийде. Так, поки що нічого, да? Б шість там сюди. А, ну Б шість можна, я думаю. Кінь С шість є хід. У нас слон на шість буде. Не знаю. Має щось бути у нього на це. Що в мене поганий розвиток фігур, у нього все добре. Якісь такі мотиви в нього є. Чи встигну я свої ідеї щось замутити, не знаю. Побачимо. Я готовий слона віддати за туру, якщо в мене залишиться ферзь з цим. Типу.
А, він хоче по-іншому зіграти. Я зрозумів, що він хоче. У нього інша ідея. Так, ну ми десь тут, по-перше, можемо забрати, хоча я, звісно, цього не хочу. Я можу зіграти слон Е шість. Можна було би так щось замутити, але він мов десь тут б'є, я тут б'ю, він тут б'є. Може і так краще. Тактично хочу викрутитись. Без цього ніяк. Тільки потім кого брати, слона чи коня, якщо залишиться. Таня серйозна. У нього багато хороших фігур. Та й в мене непогані. Щось там рахує, рахує. Перераховує. Так я щось там уже, мабуть, вирахував. Всі варіанти. Отак. Окідокі. Хоча я тут міг взяти, да? Там два слони буде, тому, в принципі, нормально. Так. Він кудись може залізти, але куди він залізе? Поле кінь тримає. Ну, я б кудись хотів. Кінь віддасть це поле.
Це ж без загроз. Ос, ос, ос. В принципі, я думаю, що буде непоганий план. Отут саме чорнополів розміняти. І пограти слон проти коня. Слон на чорних полях буде в мене. Я думаю, що це буде не так уж і погано. Взяли, взяли шах сюди, сюди він прийшов. Просто повернувся. Ні, він так просто пішов. Так, він пішов. Ну так. Куди я ж? Куди я дінусь? Ну тут в тебе буде слабкі друга горизонталь. Е. Окей. Я не поспішаю. Це чотири йому слона вивести я не дам. Поки так. Хоча наша я цей хід зробив. Нічия. Я-я-я. дев'яносто чотири на дев'яносто чотири. Так, я правильно хід зробив, окей. Але міг забирати, ну все рівно там. Все рівно тут. Не так уж і добре. А тут що краще? Це п'ять. Окей.
Рівна позиція. Тут я трошки слон бе п'ять. Послабив свою позицію, у мене тут менше пішаків. Мені здавалося, що може аш чотири зіграти. Ну. І він тут міг якось мутити, да, щось якось. А, слон е вісім. Отакий перевод слона був у нього красивий. І ініціатива. Ну, виявляється, нічого особливого. Я просто нічого не бачу. Якщо я з'їв би тут пішака, ну, що він хотів? Щоб я з... Отут з'їв, він зразу слон це чотири грає. Чіпляючись до еф два. Є шість і еф два. І все. А мене якихось активних ідей я не бачив. Мусив тримати це поле.